Талант шоу широко відкрили двері для усіх бажаючих. Потрапити на сцену може не тільки професійний співак, але й співочий слюсар, вчитель чи навіть кмітливий продавець. Головне бажання. Братів Вову та Сашу Борисенків знають усі. Армія фанаток закидують хлопців подарунками та телефонними дзвінками, але не так давно хлопці спокійно ходили по вулиці та роздавали листівки. Брати не цураються навіть брудної роботи. работы. Смешно после Днепропетровской стройки аж у бізнесі говорю, что тебе акцент остался. З Днепропетровской стройки? Ну, извините, сколько работал, то і получил. Так так, вам не почулося. Брати навіть у цій сфері відмітились. Ми будували один з автосалонів в Дніпропетровській. Uh, і... ну, как там бригада строителей? Нужно было ну, бригада строителей. И нас прораб взял, там принеси, подай, мальчиш. А балагур, та жартівник Виктор Пронюк гурту Тик. Не такий уже й простий. Співак за освітою не аби хто, а викладач правознавства школу мене доля не завела, тому що зразу після закінчення університету мене забрали на роботу до облдержадміністрації. Зразу так, от щоб вертикалі влади схід за східці можна було вилізти до самої вершини. Але вершина влади не така приваблива, як народна любов. Ось Віктор і проміняв кабінет на гастрольне життя. А освіта, за словами бронюка, дуже допомагає у творчій діяльності. Я завжди кажу, що між е, тим, чим ми займаємося сьогодні, і тією світові є дуже тісний зв'язок. тому що е, кожен раз. Приходячи до нової аудиторії, ти ніби приходиш на новий клас учнів, і в тебе є твоя година виступу там чи дві години. Це твій урок, за який ти маєш пояснити новий матеріал, повторити вже домашнє завдання, поспівати, зробити фізкульт-філинку, все інше. А от Олег Собчук міг би бути автослюсарем, але доля склалась інакше і пішов він до. Ні, не до шоу-бізнесу, а у торгівлю. Я, до речі, досить успішно працював в галузі торгівлі. Я був е е менеджером, торговим представником. Мене називали жвачний король. Я продавав жвачки і шоколад. Та потяг до творчості взяв своє і Олег пішов співати. Хоча упевнений, що талановита людина пристосовується до будь-яких обставин.